Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного, і сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачні оладки з м'ясом. Усі інгредієнти для, для цього приготування буде у опису під відео. Спочатку підготуємо тісто. У мисці розбиваємо яйця кімнатної температури, до яких додаємо сіль, цукор та вливаємо кефір кімнатної температури. Все розмішуємо і вводимо борошно. Маємо мати тісто, як на оладі, густа сметана. Ось таке за консистенцією воно має бути. Тепер у тісто додаємо соду і гарно мішаємо, щоб пішла реакція соди з кефіром. У мене сьогодні буде використана у фарші суміш яловичини зі св-, зі свининою. До фаршу додаю сіль, перець та дрібно покришену цибулю, а також сушений часник. Фарш гарно розмішую руками і роблю з нього невеликі кульки, які приплескую і викладаю на жаровню на пергамент. На пательню наливаю олії, щоб покрила дно. Добре її нагріваю та ложкою викладаю у неї тісто. Поверх тіста наші плескаті кульки з фаршу. А поверх фаршу знову заливаю тістом, розрівнюю, щоб фарш було повністю покрито. Жарю під кришкою на слабкому вогні з дво-, з обох боків. Коли обжариться, знову повертаю і продовжую жарити під кришкою з обох боків ще по п'ять хвилин. Готові наші оладки викладаю на паперову серветку. Ось які вони гарні у мене сьогодні з вами вийшли. І дуже-дуже смачні. Як бачите, швидко приготували з вами сьогодні смачні оладки з м'ясом. Готуйте, смакуйте і ви такі оладки. І до наступних зустрічей у моїх відео. Бажаю вам гарних рецептів, а саме головне мирного нам усім неба. Бувайте! Па-па!